Вітаю вас! Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. До нас завітав Іванко. Як він гарно одягнутий. Що це за костюм, дітки? Український костюм. Що тримає в руках Іванко? Прапорець! Дякуємо, що ти завітав до нас. Прапорець постав на стіл прапор. Це державний прапор України. Скажіть, які кольори є на нашому прапорі? Синій та жовтий. Пропоную вам з двох кольорів, з двох смужок викласти прапор нашої країни, України. А зараз пропоную зробити аплікацію прапорця. Візьміть аркуш білого паперу, викладіть на ньому дві смужки. Пригадайте, які кольори має наш прапор – синій та жовтий. Так, нанесіть клей на смужечки і приклейте. І зробіть гарний прапор. Успіхів!